У Павлограді відбувся форум «Новітні технології на варті безпеки життя» – підсумковий етап спільного проєкту, який реалізовували громадська організація «Ресурсний центр «Епіцентр змін» разом із Де Ес Ен Ес та міською радою.
Форум «Новітні технології на варті безпеки життя» – це проєкт, який ми реалізовували впродовж семи місяців. Він підходить до завершення разом з Де Ес Ен Ес, міською радою. Це безпековий проєкт для того, щоб як можна умови, скажімо, створити такі, де би себе Де Ес Ен Ес почували в безпеці.
Під час заходу презентували результати реалізації проєкту. Заступник начальника тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини детальніше розповів про проєкт.
Проект досить така цікава штука. Разом з громадською організацією розробляли його майже півроку. Проект включав у себе такі заходи, так сказати, для забезпечення сучасним обладнанням частини, для забезпечення сучасним обладнанням для покращення навчання особового складу частини. Також за рахунок проекту було покращено трошки побутові умови частини і за рахунок проекту для загону передали сучасний квадрокоптер з тепловізійною камерою, що суттєво допоможе при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій будь-якого характеру.
Організатори підкреслили, що проєкт був спрямований не лише на технічне оновлення, а й на створення комфортних умов для навчання та роботи особового складу, що в свою чергу підвищує їх загальний рівень готовності до надзвичайних ситуацій. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.